Завдяки глибокій та діяльній любові, безстрашності, відданості та довірі до Бога жінки-мироносиці стали першими з людей, хто почув звістку про Христове воскресіння. Мироносицями називаємо ми їх тому, що ранньої години після завершення приписаного законом спокою суботи вони, взявши миро, поспішили до гробу Спасителя, щоби намастити його тіло миром. Вони прямували до тієї печери, в яку, як вони бачили, поклали тіло Христове і вхід закрили великим каменем. Вони не сподівалися побачити воскреслого Христа. Вони навіть не знали, хто допоможе їм відвалити камінь від дверей гробу, але йшли, дбаючи найперше про те, що було у їхніх силах і що вони могли зробити для свого вчителя. І як винагороду за цю віру і віддану любов саме жінки-мироносиці отримали першими радісну звістку про Христове воскресіння. Чого шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, Він воскрес. Почули вони слова ангела, і звістка ця, отримана через жінок-мироносиць, досі лунає по цілому світу, особливо у священні пасхальні дні, коли нею ми, християни, вітаємо один одного. Христос воскрес! Приклад жінок-мироносиць вчить нас ніколи не втрачати надію, робити все від нас залежне і потрібне, творити добрі діла за нашими силами і можливостями. Кожна, нехай і маленька, добра справа свідчить про маленьку перемогу над злом у цьому світі і наближає велику перемогу. Тож діймо заради блага і добра кожен на своєму місці, в міру своїх сил і можливостей, з любов'ю в серці і вірою в Бога.